Мене тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті, син, ти можеш. Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу. Я кажу: ну звідки ти знаєш, що я можу? Я бачу, я відчуваю, ти можеш. Я кажу, так нема можливості. Він каже: Створи для себе можливості, знайди їх, шукай. Якщо ти будеш сидіти... І думати про мріяти про щось, то воно саме, само воно не прийде. Ну от ніяк воно не прийде само. І ніхто вам не, не дасть цього. Все залежить тільки від вас. Так от, перший, хто мене надихав, це і на, на жаль, зараз він мене вже надихає, але його спогади мене надихають. Що я можу. Прості слова. Ти можеш. Для того щоб зробити, просто треба взяти і зробити. Тут нічого складного не можу. Він сказав, як це робити. Просто взяв і зробив. От сьогодні я не їм е соль. Все. Завтра я не їм сахар. А він каже: завтра стану кращим. Ліг спать і не прокинувся. Все, він не став кращим. Сьогодні я стану кращим. Зараз я стану кращим. І я буду кращим кожного дня.